Твоя дорога завжди веде додому. Життя змінює нас, наші звички і бажання. Ми прагнемо силуетів гамірного міста, його харизми, комфорту і яскравих вогнів. Щастя складається з простих моментів: розвести багаття, прогулятися лісовою стежкою, поринути у прохолоду річки та насолодитись свіжим повітрям. Згадайте часи, коли годинами ганяли м'яча і зависали на турніках, а потім запашний мамин обід. Ми всі родом з дитинства і намагаємося вловити його безтурботність. Родина – твій тил, друзі – твоє багатство, дім – фортеця. VILLAGGO. Смакуй життя!